Ще раз доброго дня, шановні глядачі. З вами студія Майдан ТБ. Я її ведучий Олег Коляда. Вчорашній день приніс певні зрушення, сподіваємося, у день міжнародної боротьби з корупцією. Переніс певні зрушення в складі боротьби саме з цією корупцією. Про це ми поговоримо з відомим правозахисником Федіром Мілевським. Доброго дня, пане Федір.
Доброго здоров'я, шановні кияни.
Е, ну, е, сподіваємось про те, що е, камери Майдан ТБ вони мають можливість не тільки е, там спостерігати за діяльністю корупціонерів в місті Києві, а і в інших регіонах е, нашої України. І маємо можливість доносити певну позицію щодо боротьби з корупцією не тільки в Києві, а й, зокрема, в Житомирі. Про що ви можете нам розказати, пане Федір?
Це дякуючи небайдужим мешканцям нашої держави, які не стоять осторонь, які сигналізують до нас. І ми, дякуючи Майдан ТБ, виїжджаємо в той чи інший регіон. Це тільки початок, далі буде. Я думаю, що ми зараз подивимося сюжет, який ми привезли із Житомирщини.
Далі буде. Який допоможе зрозуміти, яка, яка, яка там боротьба з корупцією йде.
Ну, суть, суть, як, да. Що, де і коли.
Переглядаємо.
двадцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року в газеті «Сільське життя» Житомирського району на Житомирщині було надруковано статтю «Чекаємо пояснень, пане прокуроре», в котрій йдеться про діяльність на той час прокурора Житомирського району Олега Мостиховського. Наївний люд надіявся, що з приходом нової влади прокурора буде покарано. За вікном кінець листопада. Олег Мостиховський – начальник відділу нагляду за додержанням законів при провадженні досудового розслідування та підтримання державного обвинувачення управління нагляду та додержанням законів у кримінальному провадженні прокуратури Житомирської області. Отакої. Приїхали. Такий поворот подій викликав невдоволення у громадськості області. Нам надійшло звернення за підписом чотирьох громадських організацій Житомирщини: В Г О «Майдан» Житомирської області, Ж О В Міжнародного товариства з прав людини, Українська секція та громадська організація по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією. Ми зустрілися з редактором газети «Сільське життя» Валерієм Івановським.
Діло в тому, що якщо взяти минулі роки, коли е, пан Мостиховський був прокурором Житомирського району, це якраз припадає на часи е, розквіту режиму Януковича. Фактично, якщо взяти Нашу газету, нашу позицію, яка фактично була єдиною опозиційною газетою в області в роки, в роки режиму Януковича, то ми багато приділялися, багато публікацій приділялися боротьбі із корупцією в земельній сфері. І вважаю, що прокурор Мостиховський був один із тих, хто фактично сприяв цьому. Тому що якщо взяти ті факти, які навіть викладені тут, що стосуються персонально його, то це говорить про те, що він мав, мав безпосереднє відношення до земельних оборудок, про які мова йде і зараз. Тому що вже майже рік пройшов після лютневої революції, а все одно от сьогодні, зараз відбуваються навіть процеси, коли відміняються ті розпорядження, які приймалися колишнім головою Житомирської ер де а Куликом, і які покривав прокурор Мостиховський. І хочу сказати, що ця корупційна схема, вона продовжується і нині. І хотілося б, щоб, звичайно, вже нові, нові, як то кажуть, кадри, які приходять в прокуратуру, які проводять люстрацію, звернули на нього увагу. Якщо в даній публікації ми наводимо навіть приклади, не приклади, а конкретні факти, як розподілялися по процентам, яка частку мав особисто прокурор, яку частку він у міліцію відвозив, скільки належало Житомирській райдержадміністрації і так далі. Тобто фактично це була організована злочинна група, яку треба приймати, обов'язково притягати до відповідальності. І ця публікація з'явилася саме тоді, коли, звичайно, я ж кажу, що ми отримали ці факти і відразу надрукували дану публікацію.
Ми намагалися потрапити до прокурора Житомирської області та отримати відповідь на два запитання. Перше. Чому пана Кулика, голови ер де а Житомирського району за часів Януковича, як одного з фігурантів даної статті, та звернення громадських активістів не було притягнуто за розбазарення земель району навіть до адміністративної відповідальності, та за які такі заслуги піднявся по східцях службової кар'єри основний фігурант звернення Олег Мостиховський?
Дивіться, давайте е, я вам пропоную, оскільки питання у вас різного напряму, давайте зараз швидко зробимо запит, мені так буде швидше і працювати. Я віддам, щоб готували питання по е, справах, да, які там є, і по тих, е, по іншому напряму, по е, Мостиховському.
По, по, по...
На жаль, потрапити до прокурора області нам не поталанило, хоча ми в телефонній розмові з керівником прес-центру прокуратури наголошували на тому, що ми відтерміновуємо вихід передачі та з нетерпінням чекатимемо на коментар від керівництва області. Минуло три тижні. Коментарів ми не дочекалися.
Ну, я чого? Тому що буду намагатися, да, це треба підняти матеріали із, уже із архіву, наскільки я дізналася. І е, пояснення були написані Мостиховським з приводу цих фактів. У нас ще змінився працівник, який е, отримував ці пояснення. Якби він був, я би підійшла, могла би дати вам більше інформації.
Нам удалося розшукати будинок на околиці міста та автівку, про які йдеться в статті та зверненні.
Пан Мостиховський у нас фактично пішов на підвищення, тому що він зараз очолює відділ у обласній прокуратурі. І я не знаю, чи він полягає вже люстрації, але поки що там працює. І після цього я неодноразово звертався в прокуратуру з цими фактами, з цією публікацією, тому жодного фактично реакції обласної прокуратури уже з новим прокурором воно не відбулося. Тому про Житомирську прокуратуру можна сказати, що то дуже важко проходить і притягнення до відповідальності злочинців, і сам процес люстрації.
Всі ми хочемо жити в достатку та злагоді. На жаль, реальність інша. Життя за дев'ять місяців погіршилося, є реальні причини – війна. Але чому одні втрачають свої голови за волю України, а інші втрачають голову від успіхів?
Якщо пан Ярема призначає прокурорів, заступників прокурорів, то, звичайно, у нас вже ось недавно було призначено нового заступника. Тобто це прийшли люди, які мають розібратися з кадровою ситуацією, яка є, дати оцінку кожної людини, яка працює на високій посаді, тим паче в обласній прокуратурі, і прийняти рішення, чи він відповідає займаній посаді, чи ні. Якщо ні, це болото, яке у нас існувало до дві тисячі чотирнадцятого року, воно буде продовжувати і далі, і ефекту боротьби із цим явищем у нас не буде.
Маємо впевненість у тому, що після виходу даної передачі в ефірі та нашого звернення до Генеральної прокуратури України, Генеральний прокурор Віталій Ярема зробить відповідні висновки по даному факту, а ми триматимемо руку на пульсі. Борімося, поборемо.
Ну, пан Федір, ми бачили по сюжету відносно того, що <clears throat> на, на сьогодні прокурори живуть дуже добре і дякують, напевно, що і Революції Гідності, і тим громадянам, які відстояли свою позицію на Майдані, тому що, ну, ми бачимо, що гарні будинки вони мають можливість. І, ну, саме головне перевірити, за які кошти вони придбали в майно і в будинок такий, і автівку шикарну. І, напевно, що сподіватимемося на якусь правову позицію відносно таких прокурорів з боку Генерального прокурора.
Я, я, ми переконані в тому, що дійсно такі сюжети, вони не мають проходити осторонь Генеральної прокуратури, тому що це є візитна картка держави, візитна картка всіх силових органів нашої держави.
Ну так.
Я розумію, що, наприклад, ГАІ взяло після Революції Гідності, поцепили прапорці наші державні, і вони вже все, все нормально, нормальні пацани, все нормально, розумієте чи ні?
І вважається, що вони вже отримали, да, отримали індульгенцію.
Все добре, але як брали, так і беруть, як гупали, так і гупають, розумієте?
Да.
Це є страш, страшні факти. Знову ж хочемо наголосити, до, до речі, там пан Івановський, який є редактор цієї незалежної газети, який ви бачили в ефірі, в цьому сюжетах, він там сказав, на жаль, що не прозвучало, що якщо не буде ніяких змін, то не за горами дійсно буде Майдан зі зброєю.
Да, зброї зараз в Україні дуже багато і да, не обиратимемо вона.
Але ж, ви знаєте, пуля ж дура, так же чи ні? Нікого брати не буде. Але чому одні жирують, а другі немає на шматок хліба?
Да.
Чому? Знову ж чому, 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 чому? Багато таких запитань є.
Ну, піднімали, до речі, якраз питання, пан Федір, відносно того, що Ярема домовився, що там певні прокурори, яким загрожувала люстрація і очищення по законодавству, то вони їхали на один день в зону АТО і, відповідно, отримували, да, отримували, да, отримували право.
А це вже член бойових дій, він вже має посвідчення. А люди, які там голови поклали, то їхні родини нічого не можуть отримати.
Да, до речі, це якраз на...
То це ж не тільки в прокуратурі, це в Міністерстві внутрішніх справ. Чому на сьогоднішній день із силових структур уходять люди з посад, яким вісімнадцять-дев'ятнадцять років отслужили, уходять за своєї порядності. Самі уходять, каже, служить я рад, прислужуватися тошно.
Да, згоден, що...
Розумієте? Це, е, є люди, які дійсно мораль їх перевищує, і слава Богу, що такі є люди. Є люди. І в ті самі в зоні АТО є, ви знаєте прекрасно, що в батальйонах є люди, які і підполковники, і полковники, які як рядові воюють там.
Да. Яке, да, захищають просто батьківщину.
Вони не йдуть за, за погонами, за якимись посадами, вони знають, що якщо завтра буде знищений той рубіж, то післязавтра буде тут в Києві.
Да. Ну, гарант визначив відносно того, що коли він зустрічався якраз з вояками з АТО, то він сказав про те, що ми розуміємо цінність Донецького аеропорту, тому що <clears throat> сьогодні вони захоплять Донецький аеропорт, віддамо, а завтра вони вийдуть уже на Бориспіль аеропорт. Далі інші рубежі.
Ви знаєте, я хороший анекдот в зоні АТО. Ми готові віддати Донецький аеропорт в, в, в обмін за Внуково або за Пулково.
Ну так, так. Це рівноцінний, рівноцінний обмін.
Це нормально буде, рівноцінний обмін буде.
Да.
А я ж не переконаний в тому, що зараз Віталій Яреми, дякую, дивлячись на те, що ви бачили, по Києву їздить народний люстратор і постійно по Печерську, по центру щось гомонить, то Віталій Ярема має приймати якісь рішення.
Да. Да.
Іншого шляху немає. Я розумію, що за їх хтось заплатив за цих е, прокурорів.
Ну,
Тому що, коли говорять про взятку, взятка – це третя або четверта похідна від корупції. Корупція – це значно глибше, це є політичний елемент.
да. Зараз, до речі, дуже багато політичних елементів, і так само, як в свій час е, хотіли очиститися від е, партійної квоти по призначенням, але воно, я так розумію, що все лишилося.
Так само на сьогоднішній день є, розумієте? Дивіться, ті самі, е, узять Вінницьку область у Погребищах, е, вою, вийшли депутат Верховної Ради від партії Блоку Порошенка, уже зробив прецедент, який?
Все лишилося.
Оголосив конкурс на заміщення вакантної посади голови адміністрації, голова адміністрації Свободовець, в мене свої відношення до свободи. Але людина, яка пробула на Майдані, був поранений тут, і проти нього ще людина на посаді уже на заміщення вакантної посади.
Починає.
І це ж Вінниця зараз гуде.
Да. Да. Ми бачимо про те, що там зараз якраз.
І таких випадків дуже багато. Я розумію, що хтось розхитує державу, але воно хитнеться невідомо в яку сторону. Ще раз хочу наголосити, що хай згадають історію минувшину, що почалася Коліївщина. Так само забрали перед цим, був Кизима, розповідав, що забирають власність.
Да. Да.
З цього й починали. Забрали одне, друге, третє, четверте, хлопцям набридло це все діло. Після глибокого п'янки на ході, глибоке, глибоке дуже похмілля, хлопці беруться за голову.
І пішли.
Ну, зараз я тоді наголошував не раз в ефірі, зараз не коси, зараз інші коси, які дуже далеко бачать, далеко мітко стріляють.
Да. Да. Пане Федір, дуже дякуємо. Вже, на жаль, залишився дуже обмаль часу нам на програмі. Я сподіваємось на те, що ми з вами зможемо наступного разу обговорити більш детально відносно того, яким чином все-таки і відреагує Генеральна прокуратура відносно тих проявів корупційних діянь прокурора Мостиховського. І сподіваємось на те, що все-таки і сам Генеральний прокурор почне якось більш активно реагувати на ті прояви корупції якраз саме в органах прокуратури.
Переконання таке є, іншого шляху немає.
Да. Немає.
До побачення.
Ну, е, е, наразі був з нами Федір Мілевський, е, активний громадський діяч, правозахисник. І ті твердження, які були висловлені і в сюжеті, і в подальшому, вони дають нам е, необхідність зрозуміти і донести тезис до влади, до прокуратури, до генерального прокурора Яреми про те, що е, слід більш е, виваженіше вже підходити і до очищення, і до законності, і дотримання вимог законодавства з боку саме е, працівників прокуратури. Залишайтеся з нами, всього найкращого вам. Е, Сподіваємось, на наступний тиждень будуть більш е, цікаві якісь моменти виникнуть, тому що Майдан ТБ не залишається на місці і більш активно крокує по території України. Всього найкращого.